Отже, ми продовжуємо. Бійці гур розбили понад вісім рот ворога і зупинили просування противника на Сумщині. Втрати росіян 334 вбитими та ще понад 550 пораненими. Працювали бійці спецпідрозділу Тимура. Воїно врівалися у ворожий тил, зачистили позиції, зламали логістику та буквально заблокували рух цілих колон противника. Їжа не доходить, боєкомплект відтак теж не доходить. Ворог не рухається на кадрах оприлюднених гур, влучні рейди, холоднокровна робота артилерії, прильоти від ФПІ-дронів і ближній стрілецький бій. Ну Нурешті на останок, згідно з радіоперехопленнями, російські солдати відмовляються йти на штурм, вигадуючи абсурдні виправдання, де розташовані позиції спецпідрозділу Тимур. Головне управління розвитки міноборони України має репутацію однієї з найпотужніших розвідувальних служб світу. Низка операцій, виконаних підрозділами ГУР, увійшла в історію спецслужб. Так, от у вересні 24-го року воїни ГУР вперше застосували fpv дрони з човнів у відкритому морі. Саме завдяки цьому були придушені вогневі засоби Росії на газовидобувній платформі в Чорному морі. В грудні 24-го року морські дрони Магура обладнані ракетами, знищили два російські гелікоптери. 8 і ще один пошкодили вже в травні 25-го року. Магура з винищувач Су-30. І Це до речі, перше в світі знищення бойового літака саме морським дроном. Ну і врешті, в серпні 25-го, через два тижні після введення в стрій російського підводного ракетоносця, князь пожарський гур оприлюднило здобуті нею секретні матеріали про цю субмарину її бойову схему, інженерну документацію поіменні списки особового складу тощо. На цю та іншу тему ми поговоримо з нашим гостем у цій порі. Відповідно, це Кирило Буданов, очільник головного управління розвитку Міністерства оборони України, генерал. Лейтенант, пане генерале, я вас вітаю. Вітаю вас. Давайте почасти пройдемося по важливим темам, які ми зокрема вже анонсували. Але давайте на початках згадаємо про те, що 5 серпня, 25-го року, 5 років, як Кирило Буданов, керівник ГУР Міноборони України. Відповідно, ви. При посаді, якби не журналісти, чи згадали би ви про цю дату? Ви знаєте, насправді я особисто так і не пам'ятав про це, але і моя дружина, і мої колеги мені нагадали про цю дату, тож забути про неї мені просто не доволі. Вже понад половина до речі, цього терміну в умовах повномасштабної війни минулого. Чи можете ви назвати просто да, зараз у так от на згадку на коло топ 3 власних успіхів за цей час? Як би ви особисто оцінили дії ваші і ваших побратимів? Мій власний успіх, як ви кажете, точно не можна називатися моїм, оскільки, мабуть, за моїм успіхом, все ж таки, стоїть кропітка робота всіх. Всіх наших розвідників і людей, яким я маю честь керувати, ну топ таких операцій, мабуть, за весь цей час точно операція Синиця, коли був перегнаний сюди гелікоптер з екіпажем. Звісно, операція в Маріуполі. Та й зрештою до цього я бачив, ви показували операції в Чорному морі. Я думаю, що їх можна об'єднати, як то кажуть, в одне, в одне єдине. Ото це домінування як мінімум в північній та північно-західній частині чорного моря. Ми це точно змогли. Ми говоримо з вами вперед дати, яка могла би стати справді поворотною в цій війні? Ну принаймні, сподівання і очікування у, і у нас, і у наших партнерів і в Європі і в США є в п'ятницю. Збігає термін, відведений Трампом для Путіна, щоб підвести так мовити лінію свою рису. Таку наскільки для кремлівського очільника зміна риторики президента США може бути знаковою. Не говоримо страшна, але е, чи відчуває, чи відчув він загрозу на тепер? Ви розумієте, для очільника Кремля е, позиція Сполучених Штатів максимально важлива. Але я хотів би вам сказати трошки інакше. Е, ви розумієте, що наша доля в наших руках, в наших, не в чиїхось інших. Так ми багато в чому залежимо від багатьох факторів, які відбуваються в світі. Але ще раз скажу: наша доля в наших руках. Що відбудеться через кілька днів? Ну давайте зачекаємо. Зрештою, побачимо. Проте, сподіватись ми маємо на себе це найголовніше, що я хочу сказати. Але знаєте, з огляду на те, що ми вже так ну акцентовано значить розповідали про те, що а, гурівці є чи не найкращим одним із кращим у світі в контексті своєї роботи і спроможностей, яку би ви дали оцінку взагалі то інформаційному такому супроводу а, сьогоднішніх днів і оцих анонсованих санкцій від Трампа, тому що з одного боку Трамп каже, що буде вводити скоріш за все санкції щодо російської економіки, і щодо Індії і Китаю за те, що вони фінансують цю війну, і купують. Повують енергоресурси з іншого боку, теж саме видання Reuters, от пише буквально сьогодні. Читав про те, що Путін не налаштований навіть попри санкції, такий нищівний економічний тиск з боку США завершувати війну, тому що він впевнений в своїх силах. От як правильно оцінити інформацію, яка там лунає практично з усіх боків, і зробити правильні висновки, судячи і з огляду на ваш досвід. Не поспішайте із висновками, це перше, що я вам хотів би сказати, і сам акцентую на цьому: не поспішайте із висновками, те, що відбувається в медійному просторі абсолютно різних боків з боку нашого противника, в нашому медіаполі, в медіаполі наших колег, побратимів, союзників, партнерів, кого загодно, в медіаполі інших країн, яке теж насправді має вплив сюди. Це треба правильно усвідомлювати. Кожна зі сторін намагається показати ситуацію в вигідному для себе на даний момент, підкреслюю, на даний момент в світлі, і кожна сторона переслідує свої власні цілі. Ще раз кажу, ми маємо сподіватися а – на себе, б, не поспішати приймати, як то кажуть, за чисту монету все те, що лунає в СМІ різних країн світу. Пане генерале, тоді ще уточнення в контексті а, ставлення і наших ситуативних союзників, але так само і ситуативних союзників ворога, росіян, то ж самої КНР, і КНДР, а, але так само і США і Європейці. Ми часто чуємо тезу, що ніхто не зацікавлений в програші Російської Федерації, але так само ніхто не хоче, щоб Російська Федерація виграла цю війну. А, яким ви вбачаєте безпосередньо як очільник гурмо, а, як людина дотична до процесів, а, розвиток? А... Щодо завершення чи пролонгації активної фази цієї війни на найближчу короткострокову перспективу, дивіться, ну, моя відповідь буде, мабуть, трошки в іншій парадигмі вам. А коли ви кажете, що ніхто не хоче програшу або виг... програшу Російської Федерації, або повного виграшу Російської Федерації, ну ви про кого саме кажете? Якщо ми з вами будемо говорити, до прикладу, про Україну, ну тут точно всі хочуть, щоб Росія програла. Це ж очевидно. Якщо будемо говорити до прикладу, просто до прикладу, скажімо так про країни Балтії, та вони точно хочуть, щоб Росія програла. Багато країн світі є, які переслідують абсолютно полярні ідеї. Ще раз вам кажу: треба бути обережнішим з інформацією, яка лунає в засобах масової інформації з, з різних країн світу, у всіх країн абсолютно свої особисті державні для них державні е цілі. І це нормально. Ми маємо поважати це і нормально до цього відноситись. Тоді ще одне маленьке уточнення по в цій частині. Ми, звісно ж, до ядерної тріади і до ваших звитях, гурівців маю на увазі ще повернемося в контексті здобутої документації технічної щодо підводного човна. Але один момент тут поточню все ж таки: бояться чого бояться в першу чергу не потуги там кількісної людського ресурсу або ж конвенційного озброєння російського, яке є повсякчас застарілим, бояться в першу чергу ядерного арсеналу, який є на другому місці після Сполучених Штатів Америки по кількості, так і в Мене питання, ну що воно е ну е цей ядерний арсенал буде в різних руках, так би мовити, сконцентрований, якщо Росія розпадеться. от Чи є ризики цього? Розумію, якщо ми гіпотетично говоримо про те, що може відбутися в разі е повного програшу Російської Федерації і подальшого її розподілу, ну мабуть, ваш коментар буде правильним, але станом на зараз. Тому варіація, при якому Російська Федерація буде розділена на кілька частин, він є малореалістичним. Я кажу про час тут і зараз. Тому ще, як мінімум, передчасно замислюватись про такі речі. Тоді дещо змістимо градус нашого спілкування вже в бік ситуативних союзників Російської Федерації, Знаєте, з огляду на активізацію Ірану, то ж само Китаю, Північної Кореї, у військово-технічній співпраці з Російською Федерацією. На вашу думку, які ризики для глобальної безпеки це створює? Наскільки посилюється антизахідна або може посилитися найближчим часом антизахідна коаліція в геополітичному вимірі? Ви знаєте, ну якщо ми говоримо знову ж таки в парадигмі нашої війни, тут, зрозуміло, для нас головну загрозу зараз представляє Північна Корея, яка постачає біля 40% всього, всіх боєприпасів, які використовує, використовує зараз у війні російська армія. Да? Якщо ми говоримо просто про ті країни, які ви перелічили, ну, те, що сталося в Ірані, досить таки. Як це правильно сказати, отвередило керівництво багатьох з цих країн, коли просто бомбардувальники з території Сполучених Штатів підіймалися в повітря і йшли через половину світу для того, щоб нанести максимально руйнівний та точний удар і повернулися спокійно назад. Це заставило замислитись багатьох. Чи припускаєте ви, що Російська Федерація може, якщо не зараз, то згодом ділитися технологіями щодо виробництва там створення ядерного зброєння з тим самим Іраном? А іран поступово ми знаємо, з огляду там на історичну ходу до цього наближався, але так само ділитися технологіями проможностями з тим самим тієї самої північної Кореї або ж з Китаєм у кожної з цих країн є свої потуги і свої, свої знання. Але Росія може значно пришвидшити ці процеси. Дивіться, Ірану саме Ірану, Російська Федерація напряму технології, які допоможуть у пришвидшенні розробки ядерної зброї, не передасть. Це я вам просто можу прямо сказати. Що стосується Північної Кореї, то тут справа досить таки важка. Перш за все, Північна Корея і так має ядерну зброю. Але Російська Федерація допомагає модернізовувати носії ядерної зброї. Це насправді відбувається. Про ядерну зброю фахівці, ну про ядерну загрозу, ядерну зброю. От яка ваша оцінка в контексті все ж таки розвитку цієї царини безпосередньо на території Російської Федерації? Пропоную поговорити трошки про документацію, яку заволоділи е, значить, наші розвідники. Фахівці гурму України здобули закриту внутрішню документацію про найновіший підводний човен держави агресора Росії атомну субмарину стратегічного призначення к 555 князь Пожарський? Е, ну і там багато перелік є в цій новині стосовно того, що вдалося е здобути власне, яку інформацію ви оперуєте. Нині ми часто чули останнім часом, що економіка Росії стагнує санкції вони працюють, вони в дії, і навіть на ті ж самі там масштабування новітніх танків, чи гелікоптерів, чи літаків у Росії через санкції, через тиск економічний, немає спроможності все це виробляти. Але давайте говорити про те, що ядерні субмарини, атомні е носії ядерної зброї це дуже дороговартісні проекти. По перше, розкажіть кілька слів про цю. Спецоперацію, по-друге, наскільки Росіяни спроможні виробляти такі е, досить загрозливі е, мілітарні об'єкти, дивіться. Стосовно субмарини, це більше, скажімо, так, демонстративний крок, тому що Російська Федерація дуже помпезно тільки представила цю субмарину і, буквально через кілька днів, е, як то кажуть, показали, показали реальний стан їм. Зрозуміло, що ця документація була добута. За певний проміжок часу, давайте так скажемо. Як тільки вони почали її будувати, ми вже працювали по цьому об'єкту. Це просто для розуміння. Це, як, якщо хочете, зразок, як так це назвав. А, У нас дуже, дуже багато всіх. Це не, не все. І навіть ну це там якісь піввідсотка. В той же час Росія веде війну проти України не лише на полі бою. Це факт, але й в інформаційному просторі. На вашу думку, які особливості цієї війни спостерігаємо сьогодні? Дуже просто. І відповідь моя буде чітка. Російська Федерація системно веде з нами спеціальні інформаційні війни. Це вже не операції, це війни, і навіть не війна, а війни. Які спрямовані на маніпуляцію на емоціями нашого суспільства. Тобто, якщо більш просто це пояснити, це все спрямовано на те, щоб знищити єдність нашої держави, нашої нації, нашого народу, це все абсолютно різні, скажімо так, категорії, але я почав з того, що це навіть не війна, це війни. Вони всі спрямовані на це. Інформаційні війни, вони на думку росіян, мають призвести до, ну по факту, до руйнації нашої держави зсередини. Але повірте, я певен, що вони не зможуть це зробити. А дестабілізації, так мовити розкачування розхитування ситуації всередині і середини країни, вони ж в принципі і не припиняли цього робити. Протягом трьох половиною років це активно відбувалося. Тоді ще уточнюючи питання: чи є бодай хоч якісь ознаки, що ті чи інші спецоперації росіянам ну на території України вдалися? Знаєте, це дискусійне максимально питання. Я відповім я відповім трошки інакше. Ми з вами всі. А ви, як представники засобів масової інформації, так само маєте пам'ятати про те, чого вони хочуть досягти. Ще раз кажу: маніпуляція емоціями і руйнація єдності, єдності держави, нації і народу. А ми з вами розуміючи їх наміри і їх завдання, маємо зробити все для того, щоб це ніколи не було реалізовано. І, зрештою, потрібно вже всім дамо зрозуміти, що інколи. Надмірна інформація, надмірне бажання щось дізнатись про реальний хід бойових дій, про реальний стан, про кількість кількості поставок, номенклатури поставок, про реальні операції, як то кажуть, в реальному часі ну, Це насправді заважає це ставить під загрозу. Не що ставить під загрозу, дуже часто стає причиною. Загибелі багатьох наших захисників. З Цим ми всі маємо бути трошки обережнішими. Ну, врешті підсумуємо проміжний підсумок зробимо. в цій частині. Росіяни намагаються тиснути по всіх фронтах, як всередині країни, психологічно обстрілюючи тил. Не забуваємо, що обстріли не припиняються, і так само штурми росіян на лінії бойового зіткнення так само тривають. Як ви оцінили би поточні тактичні саме завдання ворога? І чи можете назвати ключові ризики, які наразі стоять ну, як перед силами супротиву, перед силами оборони, так і по лінії державного кордону? Ну, що стосується намірів росіян, тут нічого нового, повірте мені, всі ці елементи залякування, що ось зараз щось там почнеться, воно вже десь поряд. Це якраз елементи цієї інформаційної війни, чергові елементи. Завдання звичайні, стандартні, хочуть захопити всю Донецьку Луганську область до кінця. Звичайно, мріють про захоплення Херсонської і Запорізької області, розширення свого впливу. Ну, це, м'яко кажучи, їм не вдається. Спокійно і обережно. А наше завдання, як я вам сказав, як представнику засобів масової інформації, так і в принципі можна це інтерпретувати в більш ширшій формі на все суспільство. Не треба нам умисно чи ненавмисно, а дуже часто це відбувається ненавмисно, а, допомагати. Нашому противнику у досягненні його мети. Зберігаємо спокій і віримо, віримо в сили в безпеки оборони, віримо в нашу державу. Ми всі чітко розуміємо, що робити. Пане генерале, ви говорите про віру. А, чи варто сприймати на віру слова російського військово-політичного військово керівництва стосовно того, що де ступає чобіт російського? Я Росія? От, послухайте мене. Взагалі не сприймайте все, що йде від нашого противника. В принципі, не сприймайте. Ми ведемо відкриту конвенційну війну і все, що робиться, робиться з однією метою: досягти своєї мети. А їх мета діаметрально протилежна нашій меті. Ну, тоді, як то кажуть, нам своє робити і не слухати те, що пропокується ззовні? Тоді на сам кінець ще одне питання: Знаєте, ворог в тилу почав отримувати по зубах значно частіше. Ну, маю це на увазі і наші обстріли нашими е силами і засобами При фронтових територіях, але так само далекобійні удари вони відбуваються дедалі частіше, і це відчувається і на цінах, і на дефіциті пального та багато ще чому на логістиці, на спроможності там підвозити БК. Це вже не поодинокі акції, це факти. Як думаєте, е як Би прокоментували ситуацію, чого чекати далі. Є ще щось, що може знаєте, гримнути, як то кажуть, і морально підтримати українців. Одного дня, як ви тільки що сказали, щось десь гримить, гримчить і тому подібне. І оскільки я є частиною всього цього, і як мінімум трошки знаючи задум, який затверджений нашим президентом, я вам можу прямо сказати, що все буде продовжитись до того моменту. Поки ми не закінчимо всю цю цю війну, і Росії треба всерйоз це все сприймати, бо, зрештою, проблеми у нас є, але в них так само. Я вам дякую за те, що знайшли час і так досить розлого поспілкувалися. Принагідно запрошуємо ще Кирило Будана, очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України, генерал-лейтенант. Вам гарного дня.